Цвіте Авраамове дерево або вітекс священний. Дуже багато бджіл, а вон яке здорове щось сидить. Здоровезне сидить. Колючка також приваблює комах. Вон крутяться коло неї. Таке дерево. До трьох метрів воно виростає. Може рости кущем, може рости деревом, як захочете. У мене він був деревом, потім він обмерз один рік і вже вийшов кущем. Ось я зараз покажу, вон скільки в нього лапок стоїть. Отак виглядає.